Основна проблема нашої державної системи в тому, що у неї дуже багато задач. І головна задача, яку ми їй зря довіряємо, це соціальні програми. Тобто для вирішення соціальних програм ми надаємо чиновникам можливість втручатися в наші справи і в бізнес, головне. Шукати, де заробити гроші на пенсії. І тому вони підвищують податки, вони обмежують бізнес. І таким чином, як роблять всякі монополії, тому що з'являються різні ділки, які хочуть, щоб іменно їх бізнес процвітав, а і у них не було конкуренції. Тому вводяться різні пошлини, як говориться, П Д В при ввозі товарів, що зразу, відразу збільшує кіль-, розмір товарів в магазинах. І все це робиться во благо людей. Зі словами, ми маємо підтримувати власного виробника. І цього не має бути. Тому розмова йде про обмежену державу. Бо така держава, яка існує зараз, на яку ми надали занадто багато соціальних, як говориться, можливостей втручатися в наше життя, тобто займатися соціалізмом, вони провалили головну задачу держави. Бо для чого створюється держава? Для допомоги людям? Ми самі здатні собі допомогти. Держава створюється для того, щоб захистити громадян і захистити державу. І ви бачите, що вона це провалює. Провалила в Криму, провалила потім пізніше на Донбасі, провалила при початку війни повномасштабної в двадцять другому році. І вона і далі буде це діло провалювати, тому що це не її задача. Ця система була створена лише для збагачення самих чиновників. І для того, щоб це вирішити, ми маємо зробити державу обмеженою. І хтось скаже, що це важко, це якісь там проблеми. Ну які проблеми? Ви вибачте, ми маємо виконати головну функцію держави – це захист країни. Це, це те, щоб армія була забезпечена, а зараз вона не забезпечена, бо чиновники практично всі гроші втрачають на себе. Словами, нам потрібні там задачі по виконанню допомоги людям і так далі. Вони себе навіть не скорочують. Тому ту систему дуже легко можна змінити. Зробити обмежену державу, де держава буде лише армія, спецслужби, зовнішнє представництво і Д Б Р. А всі інші функції можна передати громадам, які самі все порішають. І ця держава може мати свій окремий податок, два відсотки від руху грошей, плюс можна ще взяти п'ять відсотків від мита і все. А хай за всім іншим розбираються громади. Вони самі на краще вирішать, хто їм потрібен, які задачі їм потрібні для допомоги їхнім мешканцям. А держава, маючи окремий податок і кр-, маючи обмежені функції, буде займатися лише тим, чим вона повинна за-, займатися – нашою перемогою. І це треба, можна зробити дуже швидко. І коли ми це зробимо, наша держ-, наша армія буде забезпечена. Ми побачимо свою перемогу.